Олександр Базилевич, позивний «Цирк», у 26 пішов добровільно на фронт, воював на Луганщині, під Бахмутом, під Куп'янськом, у Андріївці, Кліщівці. 17 вересня 2023-го під Куп'янськом під час евакуації побратима Олександр отримав важке поранення, внаслідок якого втратив обидві ноги і ліву руку, але не втратив бойового духу. Пройшов протезування у США, навчився самостійно давати собі раду, окрім того, допомагати іншим воїнам з ампутаціями. Олександр ставить перед собою мету стати кращим, навчатися, реалізуватися у бізнесі. Також він вивчає курс реабілітації, щоб допомагати іншим. А ще багато читає і вивчає мови та мріє сісти за кермо автомобіля. Тримайся, Олександре, хай усі твої мрії стануть реальністю. І дякуємо тобі за захист, мужній воїне.